Між тим, окупанти намагаються просунутись поблизу Вовчанська. За даними Генштабу, станом на 16:00 одне боєзіткнення триває. На Куп'янському напрямку ворог 6 разів атакував наші позиції. Українські захисники відбили усі ворожі штурми поблизу Колісниківки, Богуславки та Лозової.
Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання.
Я вас вітаю, бажаю здоров'я вам та нашим глядачам.
Почнімо з збору, тому що вже зараз на екрані з'явився код QR для нашої аудиторії. Ми, звичайно, поговоримо з вами і про оперативну ситуацію на вашому відтинку фронту, про те, що відбувається і чого потребуєте. Ну, але, власне, ось цей збір, ті координати, які зараз бачать наші глядачі, донатячи, вони підтримують що саме і кого саме, тобто деталі, будь ласка.
Безпосередньо донатячи по QR-коду, цьому QR-коду, шановний глядач і донатор може підтримати не тільки Збройні Сили і 3-ю бригаду, а й безпосередньо включитися в наш сьогоднішній, скажімо так, першочерговий збор на техніку. Є певні домовленості з нашими західними партнерами, є вже на сьогодні заключені контракти щодо купівлі нам нових броньованих машин для піхоти, саме такої марки, як М113. Тому на сьогодні під час ведення бойових дій, під час піхотних зіткнень, під час евакуації завжди потрібна броньована та легкоброньована техніка, зокрема М113. Тому на сьогодні це є дуже важливим збором для 3-ї окремої штурмової бригади безпосередньо.
Тому просимо наших глядачів долучатися. Сума величезна, амбітна – 50 мільйонів гривень, але зібрано вже майже 10 мільйонів. Тому навіть якщо це буде гривня, чи дві, чи п'ять, розуміємо, що в цій великій сумі крапля буде і вашою, і це зможе в тому числі і зберегти життя бійців, які захищають Україну і йдуть у штурми. Родіоне, давайте поговоримо про оперативну ситуацію зараз на вашому напрямку. Що зараз відбувається?
Зараз 3-я бригада дислокується на Харківському напрямку. Борова, це є не секретом, дуже багато вдалих дій і успішне виконання всіх оборонних заходів зараз саме на цій смузі відповідальності, яка займає 3-я бригада. В цілому хочу вам сказати, що ситуація стає більш напруженішою, ніж, наприклад, 2 тижні тому. Якщо 2 тижні тому ми мали не більше, ніж там, да, 50-60 штурмових дій по всій смугі відповідальності зі сторони противника, то на сьогодні ці цифри збільшилися в 4-5 разів. Також обстріли противника є на сьогодні дуже великим показником їх активності. Тому навіть в, скажімо так, такі погодні умови, які створюють певну скрутність для ведення бойових дій противнику, противник намагається проломити наш передній край. На сьогодні смуга відповідальності 3-ї бригади є непохитною.
Військовослужбовці, солдати, сержанти та офіцери виконують вправно всі свої задачі і продовжимо стійко тримати оборону.
Збір, який зараз триває, ну, по-перше, хочеться подякувати тим людям, які задонатили, тому що є певна динаміка. Завжди хочеться, щоб вона була вищою, швидшою, але і так досить непогано йде цей збір. Ну, от станом до цієї миті 10 тисяч гривень ми вже зібрали і надалі продовжують люди донатити. До речі, просто хочеться теж сказати, пояснити це аудиторії, якщо раптом через повітряні тривоги, от зараз в низці областей вони оголошені, ви дивитесь це не в прямому ефірі, тому що маєте прямувати до укриттів, а в записі, ну то ці координати і код QR, і ті цифри, які ви бачите знизу, вони актуальні, збір триває. Будь ласка, долучайтеся. Якщо говорити про поведінку росіян, наскільки вони достосовуються до стилю, скажімо так, роботи Збройних сил України і вашого безпосередньо, ви відчуваєте, бачите ось цю їхню здатність достосовуватись?
В цілому скажу так, звісно, противник еволюціонує. Звісно, противник намагається, скажімо так, убезпечити свою піхоту, додає масово такі заходи безпеки, як радіоелектронну боротьбу, тобто оснащує своїх піхотинців вже у тому числі засобами РЕБ. Також противник дуже сильно нарощує в плані оперативного спостереження, тобто Орлани, Зала постійно турбують нас, ну і Збройні Сили України в цілому, що й допомагає противнику реалізовувати ракетні атаки, у тому числі удари артилерії. Ну і наостанок противник почав досить потужно використовувати саме дрони. Дрони, які є сьогодні прогресивними, саме дрони на оптоволокні. Але в цілому з початку широкомасштабного вторгнення всі, скажімо так, стратегічні, тактичні заходи противника, вони залишаються такими, як і були. Вони опираються саме на свою кількість, подаючи все більше і більше піхоти на наш передній край. В деяких випадках противник переважає нас як мінімум 1 до 3, як максимум, що нам вдалося на харківському відтинку фронту спостерігати, 1 до 7. Тому стратегія їх залишається основною. Кількість, а не якість. Збройні сили України, 3-я бригада займає інший етап в цьому розвитку і іншу стратегію. Саме опираючись на наші здібності, на планування, на забезпечення наших військовослужбовців, і опираємося саме на якість, а не на кількість. І працюємо в тому ж дусі.
До речі, як ви підходите до планування операцій? Наскільки часто аналізуєте помилки або ж успіхи?
Третя бригада, що можу сказати, да, безпосередньо за наше керівництво, за те, за що відповідаю я, мій командир бригади, це постійна аналітика, постійні дебрифінги будь-яких дій наших підрозділів, розбір польотів, якщо можна так сформулювати для нашої цивільної аудиторії. Щодо планування, планування відбувається в декілька етапів, де командування бригади дивиться не тільки за плануванням безпосередньо бойових дій, а й за морально-психологічним настроєм наших військовослужбовців, за забезпеченням і у тому числі за підтримкою. Саме в комплексі цих заходів ми можемо розраховувати на успішне виконання бойових завдань, що в принципі і доводимо кожним кроком своєю роботою, зокрема роботою 3-ї окремої штурмової бригади.
Родіоне, дякуємо вам за цю роботу і за те, що знайшли час і можливість включитися нам в ефір. 40 тисяч гривень задонатили наші глядачі, ось поки ми з вами розмовляли. Але це не кінець, я завжди про це говорю, ще є ефір в Ютубі, і збір він буде ще докочуватися. Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, був у нашому ефірі.